Хочу вам показати вентиляцію на ванну. Саморобна. Вона складається з труби каналізаційної, кабеля, який проложувався в стіні, вилка куплена, куплена система для відкривання-закривання. І це також куплена частина на Аліекспресі. Ззаді у нас стоїть отака решоточка, теж куплена на Аліекспресі. Всередині у нас стоїть з мікроволновки моторчик, і він розрахований на 220 вольт. Тобто, коли дує, відкривається, воздух проходить, а коли не дує, воно просто закрите. Ось, наприклад, як воно працює. Запалив і тягну. Тягну. Тягне, бачите як.
Вирішив модернізувати вилку для того, щоб можна було включати і виключати. Включив, виключив.